Вітаю вас на каналі Мандри Про. Не забувайте підписатися, ставте лайки, далі буде цікаво. А ми в місті Херсоні знаходимося на проспекті Незалежності, центральний проспект Херсону, по якому завжди гуляли молодь, студенти та люди похилого віку. Херсон насправді місто сили та місто, навколо якого вирощують найсмачніші кавуни. А зараз, як ми бачимо, проспект Незалежності, стара назва вулиця Поштова, а в 1850 році мала назву Пестелівська, яка була названа на честь херсонського губернатора Пестеля, який в свою чергу обіймав цю посаду з 1839 по 1845 рік. А у 1890 році була перейменована вулицю Горвардівська на честь англійського лікаря, філантропа Джона Горварда, який помер від висипного тифу у Херсоні у 1790 році, а з 1947 році вулиця перейменована на честь флотоводця Ушакова. І от якщо ви звернули увагу, то досить багато вікон зашиті OSB. Це свідчить про те, що місто розташоване біля лінії вогню. Зараз на відео будинок художників. А в дворі мене зустрічає скульптура, називається «Плавчиня». Автор скульптури Юрій Шапко. Сюди зазвичай заходять люди, щоб зробити селфі. А плавчиня ніби чекає, коли прийде час, щоб знов поплавати. Ми наближаємося до площі Свободи, колишня назва Ярмаркова, а у 1918 році під час перебування в місті австрійських військ площа мала назву Народної. Сучасну назву отримала в 1917 році. Після революції і по цей день має назву Площа Свободи. Зараз ми бачимо кінотеатр «Україна», а в 1909 році на його місці була міська електрична станція, де працювало 5 дизельних двигунів. Даний будинок – готель «Оптіма».
До 1917 року Оптіма був міським нічліжним притулком імені Густава Івановича Фальцфейна, який побудований його спадкоємцями у 1910 році. Ночівля у міському притулку коштувала 3 копійки. Щоденно послугами цього притулку користувалися близько 110 осіб. Зараз ми наближаємося до старого міського кладовища, на якому поховані видатні архітектори, науковці, благодійники та діячі науки та культури. Найстаріші поховання на цвинтарі датуються 1780-1790 роки. Це могили ієромонаха Василя 1781 та Іоанна Германа 1790 роки, одного з перших херсонських інженерів-архітекторів, чиє ім'я зафіксоване на першому проєкті Херсона, за яким і почалось будівництво міста. Зараз ми рухаємося по вулиці Університетській. Магістраль почала формуватися в другій половині 19 століття, отримавши назву Бериславська, так як в кінці її починалася дорога до міста Берислав. Ну а на завершення проїдемося по вулиці Куліка, яка раніше мала назву Козацька.
Друзі, будемо завершувати нашу подорож по чарівному місту Херсон. Дякую всім за увагу. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал Мандри Про, ставте лайки, коментуйте. До нових зустрічей!